Привезли до мене ось таку коробочку, це зарядний пристрій для трьох видів акумуляторів. І матюків сьогодні не буде, тому що я його вже розібрав, подивився, що там всередині. Матюків не буде, буде один маленький матюк. І буде маленьким цей матюк тому, що мережевий кабель закороткий, він довжиною всього-навсього 80 см. Це замало, краще було б метра півтора або хоча б 1,2 метра. За допомогою цього зарядного пристрою ви можете заряджати наступні акумулятори. Ну, по-перше, це акумуляторні кислотні батареї, напруга для зарядки 14,4 вольта. По-друге, це літій залізофосфатні батареї 4S 4 секції послідовно, це напруга 14,6 вольт. Також можна заряджати інші літій-іонні акумулятори, якщо там буде 3 секції акумуляторів, то напруга зарядки складе 12,6 вольт. Напругу він може видавати від 0 до 15 вольт і написано, що він струм може видавати до 40 А, але це блок на 460 Вт. Там на вентиляторі написано 460 Вт. Цей зарядний пристрій зроблено на базі серверного блоку живлення Hewlett Packard. Потужність 460, напруга 12 вольт, маємо на виході 38 А максимум. Але якщо 460 Вт ви розділите на 14,6, саме на такій напругі заряджаються літій залізофосфатні акумулятори, то ви отримаєте 31,5 А. Тобто на літій залізофосфатні акумулятори ця штука може максимум видати біля 30-32 А. Розкрутив цей зарядний пристрій і вже можу зробити висновок. А й висновок у мене такий: китайці – одна з самих крутяцьких націй в світі. Бо ці китайці можуть взяти десь за доларів 10, купити оптом списані блоки живлення, серверні блоки живлення. А це блоки живлення зазвичай якісні, крутяцькі, і вони повинні стояти і працювати 24 на 7 кілька років підряд і не повинні горіти. Тож компоненти тут використовуються дуже-дуже-дуже якісні. Додати до цього списаного за 10 доларів блока живлення вольтметр з амперметром, додати схему регулювання напруги і струму, додати парочку крокодильчиків і додати досить таки класний корпус. Корпус дійсно класний. Зібрати це все докупи і продати за 87 доларів на AliExpress. Є версії трішки дешевше, не на 40 А, а на 36 і написано 12 вольт. Хоча на фоточці я бачу, що це на 14,6 вольта 36 А. Тут нема регулювання напруги, тут нема регулювання струму. Це чітко для літій залізофосфатних акумуляторів. А тепер дивіться уважно. 460 Вт написано, зелененький світлодіод і місце, роз'ємчик для 220 вольт. 460 Вт, зелений світлодіод і роз'ємчик для 220 вольт. HP 460 Вт, моделька HSTNS PD14. За 800 гривень я знайшов схожу модельку. Це не PD14, це PD18, це на 750 Вт. Тобто при 12 вольтах вона може видавати 62,5 ампера. Давайте ще раз покажу ціну. 800 гривень. Воно є в наявності, ціна актуальна.
Для тих, хто цікавиться переробкою серверних блоків живлення, є чудовий форум. Я посилання на цей форум обов'язково дам, там ви знайдете купу інформації, деякі блоки можна переробити, деякі блоки переробити трішки важко. Переробити такий блок живлення в принципі не важко, і це можна зробити, якщо у вас хоч трішки є навички в електроніки. Це схема від іншої моделі, це 11 модель, вона схожа на 14 на 18, там є змінний резистор VR411 і постійний резистор R419. І ось за допомогою цих двох резисторів змінюється напруга на виході, тобто можна підняти напругу або зменшити напругу. Ось цей змінний резистор, а ось два постійних резистори. Ну, насправді на схемі вони чомусь позначені як один резистор, але це два постійних резистори, які з'єднані послідовно. Для того, щоб підняти напругу до 13,8, вам потрібно 100 Ом резистор знести, поставити перемичечку і вже резистором змінним накрутити 13,8 вольт. Якщо ще більше потрібно зменшити напругу, то і другий резистор вам також прийдеться знести і поставити туди змінний резистор, ну або трошки менший резистор за опором. Посилання на цей блог я теж залишу, там дуже детально це все розбиралось на базі PL 11 блоку. Якщо у вас буде 14 або 18, то в принципі там дуже-дуже багато чого схожого є. Трішки плати будуть відрізнятись, але резистори розміщені в тому самому місці біля операційного підсилювача. Ось цей операційний підсилювач, ось змінний резистор, за допомогою якого регулюється напругу, ну і там біля нього ви знайдете два резистори постійні. Якщо ви захочете збільшити напругу і підняти напругу більше, ніж 13,8, то у вас буде спрацьовувати помилка, у вас буде OVP, Over Voltage Protection, захист від перевищення напруги. Мікроконтролер блоку живлення контролює напругу на виході за допомогою вбудованого аналогового цифрового перетворювача та дільника напруги на двох резисторах. Це платка від PD11, ці резистори розміщені ось тут. Якщо їх підібрати, то в принципі можна підвищити напругу майже до 15 вольт. Блок живлення я розібрав повністю, бачу, що на цій маленькій платці немає змін ніяких резисторів, вони не вносили зміни в цю платку. А от чи була чорна перемичка з фабрики, чи її вже додали китайці, на жаль, це поки що не зрозуміло. Керування вихідною напругою та вихідним струмом китайці винесли на окрему платку, і мені здається, що такі платки повинні десь продаватись, знову ж бути на AliExpress. Що за схема, як вони це все вирішили, я, на жаль, зрозуміти не можу. Якщо у вас більше досвіду і ви знаєте, як китайці організували і контроль напруги, і контроль струму, напишіть, будь ласка, в коментарях або краще зайдіть в наш чат Telegram і дайте інформацію там, я думаю, що ця інформація буде багато кому цікава. Перед тим, як підключити сюди батарею, вам що потрібно зробити? Ну, по-перше, ввімкнути його, вмикаємо. І дивимося, що напруга у нас виставлена 14,6 вольта. Це напруга для літій-залізофосфатних акумуляторів. Якщо потрібна інша напруга, за допомогою ось цього потенціометру ви виставляєте ту напругу, яку потрібно. Коли вже буде йти процес зарядки або акумуляторна батарея буде підключена, ось тоді змінювати напругу ні в якому разі не можна.
Коли ви підключите цей зарядний до батареї, на ньому буде показуватись трішки менша напруга. Це напруга на батареї. Зараз на батареї 13,4 вольта, він показує 13,4, 13,5 вольт. За допомогою цього потенціометра ви зможете виставляти той струм, який вам потрібно, і регулювати струм, як вам буде потрібно. В процесі зарядки струм буде зменшуватись. Виставляти на максимальний струм, яким можна заряджати батарею, бажано тоді, коли батарея буде розряджена відсотків біля 10-20. В процесі зарядки не потрібно підкручувати струм і збільшувати його. Чим більше буде заряджатись батарея, тим менший буде струм. А коли струм буде на нулях, це означає, що батарея повністю заряджена. Тих, хто вже придбав подібний девайс, можу запевнити, ви придбали класний девайс. Як мінімум всередині там стоїть досить таки непоганий блок, який повинен працювати і працювати і працювати. Але максимальне навантаження не давайте на нього дуже довго. Вентилятор вмикається одразу після вмикання блоку живлення, але він такий тихесенький, що його майже не чутно, але ж не давав я йому дуже багато, 30 ампер я сюди не підключав, не ганяв. Цікаво буде почитати ваші коментарі, чим ви користуєтесь, чи у вас подібні девайси, чи ви використовуєте якісь інші девайси. Цей прилад підійде для батарей ємністю більше 50 Ах, бажано взагалі більше 100 Ах. А от для маленьких батарей бажано все ж таки пристрій не такий потужний. На цьому поки що все. До нових зустрічей. Дякую вам за вподобайки, перегляди і ваші коментарі.